Всім привіт! Мене звати Андрій. Я живу і працюю в Норвегії. Досить давно я вже не випускав нові відео і зараз розповім чому. Спочатку я був дуже зайнятий чимось там, вже навіть не, не згадаю чим, але був. Потім в мене банально пропало натхнення. Ось щось, чомусь так не хотілося мені нічого знімати. А потім вже от збирався, ось-ось от почну, ось щось таке, і завжди щось давало на заваді, забував. В общем, ну от не хотілося мені знімати ці відео. І те, що я перестав працювати на фермах, влаштувався в одну майстерню. В наступних відео я буду показувати по чуть-чуть цю майстерню, ось розповідати, і, і ви все побачите. Ось зараз я знаходжусь на паромі. Ось почта Норвегії. Такий от е, грузовик. Вон там той острів, куди мені потрібно. Це десь двадцять хвилин, двадцять п'ять хвилин е, пливсти цим паромом. До речі, паром електричний, ну там він комбінований, дизель і електричний, в основному електричний. Тому він так тихенько зараз, по ідеї, должен пливсти.
God tur.
Ось покажу на паромі, тут е, такий кіоск. Продаються всякі ось, е, ну, ось такі от товари, які тут швидко можна взяти, з'їсти там, да й, е, ну, кому що потрібно. І немає продавця, ось кава навіть, е- чай. Ось, вон якісь там булочки, чи пірожки, чи тортики, чи, ну, щось таке. І от самому потрібно платити. От скільки набрав, пішов там, понажимав на екранчику і все, і заплатив. Справа в тому, що ну, якби ніхто не краде тут нічого, але просто ще вони порахували, що навіть якщо хтось щось вкраде, то буде дешевше покрити ту, ту кражу, от ті розходи на те, що там якийсь процент украдуть, ніж тримати продавця тут, платити йому зарплату. Ну ось уже підпливаємо. Ось так от він відкривається спереду, паромчик.
Ось у нього, до речі, ось оце от. Це штекер такий, який з'єднується поки з відповідним штекером там он на березі. І поки він робить посадку, висадку, то воно трошки там заряджається. Вон ота синя штука. Ото такий роз'єм. Ну все, мені потрібно йти вниз. Піду сюдою. Ось я вже на острові їду, тільки що виїхав з парома. Отут от баранці. Цей острів, він дуже низький. Тут десь, можливо, там тридцять-сорок метрів над рівнем моря, найвища точка. Лісів мало, якісь посадки такі десь. Ну, є насадження тут, да, не, але їх дуже небагато. Він такий прикольний цей острів. Ми інколи їздимо сюди просто так от на вилазка одного дня. Просто об'їхати його, там ще в деякі місця зайти, подивитися. В основному на цьому острові тут садять якісь рослини, це морква. Можливо, ще якісь там е- корнеплоди. І вівці. Тут багато овець. Здається, чотири молочних ферми. Ну, можливо, ще хтось тримає просто м'ясні, м'ясних корів. І дуже багато рибних ферм. Тільки що виконав доставку той железяк там. Ну там просто прути вигрузити треба було. Ось так от. Я навіть не знаю, що тут до чого, чи це фермерство, чи це якийсь... Що це за об'єкт. Ось, ну і їдемо далі.
Ось я приїхав до нашої майстерні. Ось наш бус. Трактора немає. Напевно, він зараз тільки під'їде скоро. Розкажу трошки, покажу майстерню і розкажу про неї. Це якби, ну, не геть зовсім наша майстерня, ми її орендуємо, вона відноситься до ферми якоїсь там сусідньої. О. І виходить, колись тут е- була діюча майстерня, вона була якби нашим філіалом. Кожного дня тут якийсь працівник працював, місцевий житель. І це було давним-давно. Зараз ми сюди навідуємося, ну, саме частіше раз в тиждень, напевно. Але це так, рідко буває, що кожного тижня. Так-то раз в місяць, можливо, раз, два рази в місяць. Приїжджаємо, ми на цей день орендуємо її і користуємося тут, що нам потрібно. Тут деяке обладнання є стаціонарне і наше стоїть, і всякі інструменти, а дещо від фермера. Ну, якщо якісь дрібні, дрібні інструменти, то ми беремо з машини, тому що у нас машина там теж обладнана різними, там є всякі інструменти. В общем, щоб так не, не змішувати їх разом, то ми якби користуємося своїм. У нас тут є невеличкий склад, де люди також у нас можуть купити якісь, можна показати, якісь потрібні їм там деталі, не деталі, а ну, зараз покажу. Масло, болти, які-небудь там фільтра, ще щось у нас тут трохи є. Видно, буде видно. Ось такі от є. Частіше за все, люди просто замовляють нам, ми привозимо, тут залишаємо. Ну, якісь розходники є тут, е- якісь рукавиці, он, підшипники, сальники, таке універсальне все, можливо, комусь і потрібно. Якісь лампочки, болтики, вон ремні. От, і люди беруть у нас його тут. І записують список, що вони взяли, і потім їм приходить рахунок. Рукавиці вон, робочі. Ну, в основному масло тут уходить у нас. І от ми приїжджаємо і поповнюємо запаси тут. Я вже передягнувся і з'явився трактор. Ось цей John Deere. Я вже почав виконувати деяку роботу, просто тут був власник цього трактора разом зі мною.
І я так не сильно хотів там перед ним тут знімати це відео. Ось. Е- І ось тільки що просто він уїхав. Так, що у нас тут чекає на цьому тракторі? Е- Заміна підшипника осі, ось тут от. І сервіс. В першу чергу мені потрібно виконати ремонт, тому що трактор має звідси уїхати. Сервіс там можна потім додати те, що там не поміняли на місці. Але він повинен бути на ходу. Тобто якесь там масло поміняти, то це потім встигнемо. Як я відкручую болти не буду, буду показувати. Буде просто через якийсь період часу, через якийсь проміжок роботи, я просто буду показувати, що вже зробив. Так, зараз ось хочу підважити кабіну, тому що вона ось на, тримається. Підважити, відкручую і ставлю опору, щоб кабіна, кабіна не стояла на цьому, е, як вам, панчоха чи челнок, чи ж, я не знаю, як воно називається, полуось. І потім підважу його на кран, саму цю от полуось, і відкручую по кругу болти, винімаю, ну і там буде видно. Щось таке подібне я вже робив. Ну, сподіваюся, що буде все нормально. Е, проблема це є підшипник тут. Отут от. Який, в принципі, слабенький, там люфт в ньому є. І тарахтить, коли, коли їде. Масло ось таке от. Такого кольору. Поганий колір. Ну, можливо, і неправильне масло було заляте. Побачу, не трансмісійне. Трансмісійне, але іншого типу. І так, ось я відкрутив. І от що мені тут заважало, це ось ця шпілька кріплення кабіни. Отут вона стояла, то не, не висовується, от мусив викручувати шпільку. Ну ось я зняв. Цей віночок ще потім зніму. Зараз не до нього. Ось масло таке от. Видно, що воно якось так розшаровується такими от перекладинами. Ну і ось воно такого кольору страшного. Чи то різні типи мастила були змішані, чи то там взагалі вода є. Ну, воно на воду якби не сильно схоже, було б якесь сильно таке сиве, світле. Ну, можливо. Тут ось така гаєчка, той болт. Зараз будемо винімати його. А, ну да, зараз знімемо тут і буде видно далі.
Зустрівся я з проблемою. Ось тут болт, тут торкс. І немає в мене головки, щоб відкрутити його. Тільки є е, звичайний накидний ключ. Ось я обрізав з нього ось цю от, е, круглу штуку. Приварив до головки на двадцять, а ключ на шістнадцять тут. Пробував зняти ось один сателіт, щоб, можливо, ключом просто накидним його збити. Ну, не виходить, треба його пістолетом збивати. І так зняв я цей ось. Там, оказується, воно змащується солідолом, цей подшипник. Я думав, він в маслі купається. Це солідол там чисто ніпель, чисто для сальника, але, оказується, для подшипника. Зараз подивимося, що в мене є, які запчасті, тому що не я їх замовляв. Мене так відправили, сказали, зробиш те, да і все. І так, що в мене виникло? Оказується, в мене немає такого підшипника, як цього, сальника немає. Потім... Ну, в общем, я зараз поговорю з майстернею, майстернею, хай вони там шукають креслення до нього, шукають точно, які підшипники і сальники потрібні. Я не знаю, як до сих пір вони це все робили, но ось, можливо, я зараз зніму ці, що є, і візьму, щоб заміряти там все. Номера по них почитаю. Ось, і замовимо їх. А зараз я буду займатися тими проблемками, які є ще по трактору, там якесь там масло десь підтікає, ну і повністю сервіс. Вже збираюся додому. <clears throat> Що зробив? Забрав я цього челнока додому. Ось, оцю частину, от таку, як тут. Забрав додому, забрав машину, повезу в майстерню, там ми все точно дізнаємося розміри підшипників, сальників, все, тому що щось його так просто по схемі не можна знайти. Замовимо, складемо докупи там в майстерні, сюди просто приїду і змонтую. Далі, ну, провів невеличкий сервіс. Далі спустив масло з переднього мосту. Там трошечки таке, як металевий пил. То я так оставив відкрите, хай стікає, поки я не приїду. Наступного разу поміняю вже в полу, в цих полуосі, мабуть, називається воно. Отут от. Тому як мені потрібно підняти і крутити колеса для цього, щоб поміняти. А так як він зараз і так стоїть на трьох колесах, то піднімати вже не буду. Ну, в общем, там всякі фільтра поміняв, це все. І осталось мені там розібратися трохи з електрикою, там е- Он поворотник розібрав, десь нема контакту, пропадає. І їду додому. Все, їду я додому. Я не буду в майстерню заїжджати, одразу заберу дітей, ось в мене сідушки є. І машина буде ночувати у мене. Завтра на базу, так сказати. І так, я вже в нашій майстерні. Ось пристроїв таку приблуду. Сйомник такий. І зараз буду знімати цей підшипник. Будемо його міняти, сальники, замовляти вже відповідно того, що ми там побачимо, які розміри. Ну і будемо складати тут на місці в майстерні і завеземо вже готовий такий мундштук цей. Там просто змонтуємо. Зараз отримав нові сальники. Чекали довго цього. Я там щось забув відправити. Ну, десь тиждень пройшов. Підшипники нові. Ось тут і тут стоять два конічних підшипники. Зганяються вони разом ось цією головкою. Чим вона нижче, більше давить туди, тим більше вони зжимаються. Регулюється це все ось цими от шайбочками, які ставляться ось тут. От. Отак от вище підняв, менше прижимає е, два підшипники. Е, в цей підшипник, що наружній, ось тут, от, щоб стояти, що ближче до колеса, от будемо використовувати таку от змазку для підшипників. І так, вставив спочатку підшипник, потім сальник. Зараз буду перевертати ось цю вал цей і туди всовувати обережно. І будемо перевертати і вже будемо працювати з цього боку. Ось поставив під прес оцю ось і запресував. Так, потихеньку, полегеньку. Тому що ну, нагрівати там і охолоджувати деякі частини у нас немає такої сильної можливості, та й таке сильне бажання. А тут от е, чисто так легесенько-легесенько, воно пішло прямо там без ніяких там перетягів. Ось. Е... Ну що, зараз перевернемо цю штуку, будемо з іншого боку складати. Ну все, завів е, вал і підшипники на місце. Зараз поставлю кольцо тут. І вже будемо тою головкою з сателітами виставляти, щоб не було люфта. Ложимо сюди дистанційні шайби. Получається, якщо перевернути, ця головка буде вище, нижче. Від того залежить, наскільки вона давить ось цей підшипник. Цим самим вона стягує до того, що знизу стоїть. Ось зараз будемо вирішувати, як його чітко визначити, я ще точно не знаю. Будемо щось пробувати.
Ну, ось так от, в принципі, поставив всі обратно шайби, які були тут. Воно, в принципі, провірили, люфт не вели... ну, там який потрібен, можливо, трошечки перетягнуто, але я думаю, воно прикатається, воно буде нормально. <clears throat> Ось. Так туго ходить. Ось. Ну, думаю, буде нормально. І щоб ось цей от болт не ослаб, ми не будемо ставити локтайт на нього. Ось дівається така от штука. Вона якраз підходить під таку от головку, оцю торкс, який я там тоді шукав. І от цими зубами заходить в три таких паза там. І все, і болт не прокрутиться. Головне його, коли виставляється оця от полуось, головне його не згубить. І залишилося тільки зробити ось тут, тут от стоїть, де вона тут резинка в мене. Ну, вона вже деформована, вже має такий профіль квадратний. І ми не замовляли нову, а будемо робити. От у нас є такий набор. От вона по метражу йде, ця резинка різних е, діаметрів. Ну і що, просто відрізається кусок, який потрібно, і склеюється ось такий клей спеціальний. Якщо комусь це щось скаже. Ось для того, щоб рівно зрізати така форма і склеювати. Ну, і головне використовувати ці резинки не там, де щось крутиться, а просто прижимається. Тоді воно буде триматися. Це склейка. Склейкою доверху поставимо, якщо навіть воно розійдеться трошки, то буде зверху, можливо, чуть-чуть сочиться. Ну, навряд ли. Все, я приїхав на місці, дістав ось оцю от вісь. Ну, зараз будемо складати докупи. Поставив цю напіввісь на місце, все прикрутив, все класно, все підійшло. Ну, в общем, збирати було легше трошечки, ніж розбирати. Ну, зараз буду продовжувати сервіс. Там, наприклад, ось залью, тут вже все масло вийшло, залью нове масло в передній міст, от туди, от полуосі. Деякі назви я знаю тільки по-норвежськи. Ну і, наприклад, якщо по-українськи там, чи російською мовою я знаю, то це я так думаю, що я правильно називаю. Тому що такою вже механізацією, такою, що крутить якісь болти, я вже почав тут в Норвегії. Вдома було це чисто хобі. Ну ось все. Склав докупи, все нормально, все пробіг. Щось там клацає, тинкає. Ну, ми сказали хазяїну, що як підшипник той в полуосі, той поміняємо, а те, що там клацає, цинькає при їзді, ну хай користується поки що. Там воно буде видніше далі.
Можливо, це коробка, то потрібно, щоб він його прислав до нас в мастерську цього трактора, і будемо вже розбирати коробку. Наугад його не скажеш, що там сталося. Ось, тому як трактор це не його. Ну, тобто він недавно його купив, і що там з ним, яка в нього історія, він не знає, ніхто і не розкаже особо. Це масло таке поганеньке було. Замінили. Ну, да й добре. Ну, ось я зараз машину погрузив ось двісті літрів е, цього переробленого масла. Тобто, ну, стояли у нас тут бочки, ось ця повна теж. Ми зливали, зливали сюди, ось набралася повна бочка, там вона піде на утилізацію, привіз я нову. Погрузив, кстати, до речі, туди його за допомогою ось цього гусака. Ну, ось так от. Все, всім пока. Що кому цікавить, пишіть, задавайте питання, буду відповідати. Все, пока.